Автор виставки, організатор, ми всі разом стали. І мені дуже приємно, що зібралась дуже креативна тут молодь. Е, вже відзняті сюжети, слава Богу. Тобто піде це і на телебаченні, і будуть мати можливість побачити ті, хто не побачив зараз, але виставка буде експонуватися. І, звичайно, ми сподіваємося, що ті, хто, кому цікаво саме сучасне мистецтво, мистецтво, яке несе нам молодь, молодь, е, яка змінює вже наші погляди на життя, на оточуючий світ, на мистецтво, молодь, яка вже росте справжньо європейською, дійсно креативною, як це модно говорити зараз. Сьогодні ми відкриваємо виставку Марини Гандиш, яка сама з Чернігова, але вчилася в Києві, закінчила навчання у Львові, тобто вона вже об'єднує в своїй творчості всю Україну, розуміє, мабуть, різні регіони, розуміє сучасне мистецтво, і це якраз є найбільш цінним для нас зараз і взагалі. І саме таке мистецтво, я думаю, воно цікаве світові, тому що це мистецтво і наше, і водночас воно е, світове. В розумінні, може, я даю якісь аванси Марині, але воно є дійсно цікавим, тому що воно вже таке постмодерністське, воно, воно поєднує в собі різні аспекти, різні техніки. Марина є керамістом за фахом своїм, але ми тут, ми тут бачимо, ну, насамперед, звичайно, кераміку, причому кераміку в різних техніках, різні е, концепції, різні підходи, е, різне бачення, стилізація. Ну, по-перше, навіть сама побудова експозиції, вона трошки незручна для нас, для того, щоб це зберігати, бо ми боїмося, щоб щось там не зачепило і не впало, але вона побудована творчо. Не просто так розклали, розставили, як це буває часто, а тут вже відчувається цей творчий підхід і самої художниці, і тих, хто їй допомагав. І це є цікавим. Тут ми бачимо і живопис, причому живопис е, такий, який присутній навіть в кераміці, е, впливи давньоруського мистецтва, впливи східного мистецтва я тут бачу, впливи знов-таки різних, е, в різному аспекті європейського мистецтва. Надзвичайно цікавий оцей м, фауна, чи як це сказати, цей е, світ живи, живої природи. Відчувається, звичайно, львівська школа, я так думаю, львівська школа кераміки. Е, відчувається фах досить такий хороший художниці. Е, представлені і живопис її, де також різні впливи, пошуки, я бачу, ем, І е, з усього цього вимальовується дійсно цікава художниця. Я коли побачила це, то абсолютно щиро я відчула, що ця виставка для нас дійсно є цікавою, тому що ця виставка – це виставка сучасного мистецтва. Взяти хоча б оцей підхід, ця композиція «Русалки» чи «Русалки», як вона називається, вона мене вразила, як в принципі вразила і вся виставка. Я вітаю, вітаю Марину, яка я є вже учасницею багатьох виставок, учасницею симпозіумів керамічних. Ну, для жінки, я не знаю, кераміка це і просто, і складно, мабуть, вона нам сама розкаже. Допомагав Марині в організації виставки також Максим Наумов, це людина творча, така креативна, музикант. Ми з ним зараз познайомились, поговорили, знайшли багато спільного в смаках, виявляється, він також рок-музику любить і знається в ній, і займається нею. І водночас він е, цікавиться всім сучасним мистецтвом. Тому я надаю слово Максиму.
Доброго дня, дякую всім, що прийшли сьогодні. Ну, знаєте, коли я теж побачив роботи Марини, я зрозумів, що їх повинні побачити, ну, не знаю, якомога більше людей. Тому що Марини дуже цікавий погляд на світ, я би сказав. У неї дуже багатий внутрішній світ, і вона його якось надзвичайно творчо і гармонійно передає за допомогою, ну, своїх, скажімо так, своїх технічних засобів. Я вам хочу сказати, що мене дуже вражає от тема жіночності, яку вона пропрацьовує, наприклад, в тих же самих русалках або, наприклад, в цих же самих художніх роботах. Тобто якісь такі дуже глибокі і незвичні погляди на ці всі речі, які вона демонструє. Потім я би сказав, що дуже цікава філософська серія, та, яка от представлена на тій стійці, тому що можна, в принципі, з одного боку сказати, що ці всі роботи там викривлені, але вони всі мають якийсь такий медитативний підтекст. Тобто вони всі вказують на те, що, ну, людина роздумує над буттям, над тимчасовістю і над якимись там речима, котрі поза часом знаходяться. От, е, взагалі, сама, сама форма подачі, наприклад, от, скажімо, скажімо, якоїсь живої природи, от в таких креативних цих штуках, я не знаю, не знаю, як вам, але мене це заворожує просто. Тобто я вважаю, що це настільки якось так іменно дуже-дуже так свіжо подано. Хоча в цьому я бачу натяк на гротеск, але він тут в якійсь такій надзвичайно витонченій формі поданий, що я думаю, що багато хто буде контактувати з цим, ну, вони зможуть знайти для себе багато чого. Як на мене, дуже цікава композиція пліткарки, котра у нас представлена там, до неї ще треба добратися. Вона вказує на, я би сказав, таку одвічну людську слабкість поговорити про когось за спиною. Тому, в принципі, там можна сказати, там Е, як то кажуть, хто має очі, той, той побачить. Да? Там, можна сказати, там всі, всі фази цього процесу дуже так творчо викладені. Е, я вважаю, що надзвичайно є, надзвичайно сильні оці філософські роботи. Це, це Марина дипломна робота, і, чесно кажучи, я хочу сказати, що ну, в цих формах теж є дуже багато чого кожен може індивідуально сам для себе щось знайти. Ну і, скажімо, от оця от тема десь, десь посередині між русалками і між казковим лісом, котра теж, ну, просто своєю подачею теж вражає. Тобто ці от форми застиглі, ну, вони просто унікальні. Розумієте? Тому я вважаю, що люди повинні доторкнутися до цього.
Дякую, дякую, Максим. Максим хотів ще заспівати зараз чи потім?
Я думаю, що нехай, нехай скажуть всі, всі, хто що скаже.
Слово, так.
І у мене є одна пісня, яка до цього...
Я не знаю, до нас ось підходять наші художники такі цікаві, але я не знаю, чи вони вже готові щось сказати. От у нас скульптор прийшов, Анатолій Піонтковський. Ну, от.
Подивимося, скажемо.
Так, можна трошки пізніше подивитись, да, звідти.
Скажемо трохи.
А є ще художниця з Львова, мені казали, молода, так?
Так.
Як звати, представтеся, будь ласка. Ліля.
Іди сюди.
Може, ви хочете висловити якісь, е, сказати свої враження про роботу Марини?
Згодом.
Але коли? <laughs> Треба вже, щоб хтось говорив.
А ви
Давайте я скажу.
А, а, може, хоче, хоче сказати Марина, будь ласка, а потім ще хтось.
заходьте, Віталій, чого ви там стісняєтесь?
Чи, чи Анатолій Піонтковський вже хоче сказати?
Ні, я подивлюсь, вона не таке, можу відразу сказати, що вона складна.
Ні, ні. Складна, складна.
Для сприйняття непроста.
Непроста.
Е, е, сучасна, е,
Сучасна дуже, дуже цікаво.
Треба подивитися.
і дуже складна, вона е, з тенденцією примітива, але це поверхностне, тому думаю, складно. Тут треба дивитися.
Да.
Е, кераміка, е, е, подача дуже непроста, з, з цією склом, з, нібито з водою, не знаю, чи це з водою.
Естетика мистецтво, безумовно. З водою?
Так, так.
От. Це треба подивитися, подумати, бо е, ну, автор він щось робив, довго робив. І він хоче, щоб ми е, це зрозуміли і відчули, то, що він робив. І, і, тому, а, вон, я і кажу, автор.
Вона робила, це, це дівчина.
<laughs>
Але ось вона яка, бачите?
Слово авторка немає в нашій мові.
Автор, така дівчина, да. От. І подивимося і скажемо потім.
Добре, дякую дуже. Дякую дуже. От Марина сама хоче сказати, так, Мариночка, будь ласка.
А, так, дякую за слово. <laughs> Дякую, що ви так все розказали про мене. Я вже думаю, що ж мені ще сказати. А, так, а, ну дійсно, роботи в мене є вплив на Інну його, бо я вчилась Бойчука, і це дійсно якби Ціла така школа примітивного народного мистецтва.
Бойчукістів, так.
Так, ось. І на рахунок експериментів, то дійсно мене цікавить сучасне мистецтво, і я хочу, щоб кераміка це не була просто кераміка, от те, що ми звикли в ужитковому мистецтві, а щоб це було вже окремо, ну, якби, вид мистецтва, ось, і він переходив от плавно з ужиткового, як от живопис на рівні з графікою професійною, і тому хочу експерименти певні проводити. Ем, шукаю, поєдную зі склом, поєдную, поєдную з водою, там мох наростила, там ще десь глазурі різні. Ось, тобто, ну, якби, ось, мене це все цікавить. Ем, що ще сказати? Чому саме кераміка? Мені просто це питання найпопулярніше, е, яке було е, сьогодні від журналістів. То, м, ну, я коли починала, то я не думала, що мене так захопить вироби з глини, коли ти робиш щось руками, коли в тебе є можливість поєднувати е, і е, графіку на кераміці, і живопис, і колір, і передавати якісь почуття об'ємом. І дуже приємно творити саме руками, е, е, саме е, усвідомлюючи, що, е, що глина і, ну, це є наша українська земля, і вона несе в собі певну енергетику, вона наповнена. І коли ти ще наповняєш її собою, то це вже виходить цілий виріб, який е, живе своєю повноцінною, своїм повноцінним життям. Ось, і е, викликає певні емоції, почуття у інших людей, які дивляться.
Може, ще про назву, бо я забула сказати, поясніть, бо у багатьох викликає.
Та назва у нас дуже, дуже непроста.
Назва така грецька, така цікава. Да?
Назва калокагатія. Ну, тобто, чому саме така назва? Тому що це термін, який а, пояснює якраз співвідношення зовнішнього з внутрішнім. Коли ми створюємо художників зовнішнє, то ми ж обов'язково складаємо туди щось внутрішнє. І от якраз це співвідношення, це коли це не просто робота там гарна, естетична, але несе в собі цю красу ще й внутрішню. І для мене це дуже важливо. Ось, і тому така назва.